Поряд із новими дорогами нові тротуари. В Івано-Франківську 2014-й став роком масштабного ремонту пішохідних шляхів. Зокрема, в центральній частині міста вдалося замінити тротуар на вулиці Незалежності поблизу місцевого кінотеатру. Замість старого асфальтного покриття з вибоїнами та ямами, нині тут сучасна бруківка.
Чисто. І коли був асфальт, то їхати було погано, а зараз краще.
Подобається, воно естетично, гарно, і дітям подобається, і сміття такого немає. Ну і приємно. Тут був тротуар, ми тут живемо, ми пам'ятаємо в такому стані, як отут. Дуже розбитий, тому що давно не ремонтований. Ми раді, що наше місто стає більш європейським і більш гарним.
Набагато краще, як було, досить гарно.
Щоб вулиці міста були справді комфортними для мешканців, в рамках муніципальної програми «Новенькі тротуари» облаштували ще й зручними з'їздами та заїздами для візочників і молодих батьків. А бруківка на пішохідних доріжках, переконує народний депутат України сьомого скликання Руслан Марцінків, дозволить за потреби проводити тут ремонт підземних комунікацій із мінімальними втратами.
Не тільки люди їздять на машинах, а й ходять. І дуже часто, особливо в зимовий період, великі незручності, коли нерівня поверхня, нерівні тротуари. І тому цього року теж на знакових вулицях встановлюються тротуари. І це дійсно сьогодні робить наше місто кращим, робить наше місто європейським і робить таким, яке зручне для мешканців Івано-Франківська. Бруківка, вона більш практичніша, тому що дуже часто, ви знаєте, сьогодні мережі є зношені, потрібно відповідно десь розкопати, десь замінити кусок труби і не потрібно знищувати то покриття, а тротуар відповідно його розібрав, потім поклав на місце і таким чином.
Загалом за час роботи в міській раді фракції ВО «Свобода» у місті капітально відремонтували 28 вулиць та 5 перехресть. Прибудинкові території комунальники увагою теж не обійшли. Цьогоріч вдалося встелити бруківкою територію поблизу 37 житлових дворів.